Так, друзі, тест-драйв пройшов успішно. Такого от е, Оріончика п'ятсот чотири ер. Е, люди приїхали, протестували, замовили. Це у нас іде п'ятдесяточка із чотирьохциліндровим двигуном на двадцяті передні колеса, задні йдуть двадцять восьмі. Отакий от масивний задній міст, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів, реверс, повністю рівна підлога, підвісні педалі. Тобто, якщо там подальше захочете поставити кабінку, буде дуже зручно, в полу нема ніде ніяких отворів, дюрдок для сквозняка, для пилу. Техніка по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, доставочка безкоштовна, без предоплат. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі.